Галя каже, що вона вища від Максима. <laughs> Вона на нього, дивіться, як вона на нього дивиться. Я в шокі.
Все. Макс, що ти, як це тут?
Ти як так? Виросла, виросла дитина.
Я в шоці. А набагато вище?
Та на 20 сантиметрів.
Live Haya_maya_nova
Ну, встань ти двоє в зеркало дивись.
Ну, та, як ти там, то що, курва, тут я тут буду стояла, там ти до себе дивила, що? То капець, ще трошки голови нема. Йой, ти Макс,
То ти тебе дивись на ньому в очі, подивись йому в очі, як ти дивишся до гори.
то, та ти, Максим, скоро. Та я казала, що він буде високий, як тато його. Я казала?
А я що, курдуплик як ти?
Він точно. Та він же тебе перегнав теж.
Ні, не перегнав.
Вставай. Вставай, багато не говори, кобеляха.
Чуть-чуть ні.
Ну ще трошки.
<laughs> Чуть-чуть ні.
Ну ще трошки.
Ні.
Ні, отако, хоча як ви стоїте.
Дин-дин-дин-дин.
Ні, ні, Свята.
Та по носі дивись. Ну тако ще 3 сантиметри.
Ну, та він буде такий високий, як Толік.
Нічого не видно.
Диви. Та все, Максим, ти мене будеш скоро на руках носити.
А чого на руках? На каркошках, щоб ти вище була.
Як що, бо я його. Та я в дитинстві його на руках носила і на каркошках.
Але реально вже такий дорослий, я в шоці.
Такий вообще.
Ти мій пупсик малесенький, моя дитина. Тюль поправилася. Макс.
Я теж сьогодні прала тюль.
То я раніше прала перед святами, ти не думаєш, що сьогодні перед твоїм приходом.
Ага. Та я й перед. А я думала перед моїм вже.
Так, ідемо, Галя, готувати капусту.
Та, йдем, йдем. Я би щось сказала.
Ходи. Зараз ми зготуємо класну капусту і вам покажемо.
Чепилася мене як бан. Боже, а що за люстерко таке брудне?
Так, бери ми і прибирай.
Юй, треба, я сі дивлю, треба, треба. Та як може не чути, паприка копчена копчена.
Ясно не чути.
Іди, Свята, в магазин.
Ну ти така нагла.
Та я чого нагла? Та ти, курва, робиш страву собі, та й метнулася в магазин, та й все, а то йди.
Я так теж кажу.
Всі йдіть, бо на їй треба паприку. Давай.
Та здирай.
Давайте на чувачі хто там.
Та я чого маю грати на чувачі?
Ну то бо я.
А з ким ти будеш? Добре, давай. Зі мною?
Та ти що ти не включаєш такі цінні кадри? Херньою займаєшся, пальцями водиш.
Бо Жонік, я Жонік не маю
Зі мною, зі мною.
То ти давай перше, поки ота.
дискусії.
Тут же бабки пішли.
А чого ти не включаєш?
Ну то ти треба нас знімати і кого? До тебе знімати. Ти нічого не говориш. Ти завжди, коли такі моменти, ти чимось зайнятий. Працюй.
Моменти, моменти,
Прикинь, я весь час десь зайнятий.
Ну.
такі вже моменти.
Гамно таке.
От гамно.
Хто за що говно?
Не знаю.
Ну, курва, тако, розумієш, що коли не сидить, курва причепиться до мене просто так на рівному місці.
Ключ. Ну то що не можеш піти паприки купити?
Не можу, сама йди.
Давайте на чувачі тоді хто піде.
А що тут чувачі? Ти взялася якісь там качани готувати?
Ну от іменно, я готую, що я маю бігати.
А як?
А ти кому готуєш? Давай почнемо.
Всім?
Я то не буду.
Я то їсти не буду.
Ну то ви не їжте, але паприку купіть.
Ну то так.
Та метнулася.
То давайте на чувачі.
Ні, ну дивися, ну які.
Ну добре, давайте на чувачі, добре.
З ким вона буде грати
З
Ти і
на чужі?
тобою?
вона.
Та я чого зі мною, я не розумію.
Та з ким?
А я тут до чого?
Ну ти ж мене. Ну, бо ти будеш пробувати, я тобі навіть судочок дам.
Я не буду, та не треба мені ніяке.
Галя, то давай, давай на чувачі.
А Віталік буде пробувати.
А він не любить ту паприку.
Любить він мені вчора казав, що любить.
Він от казав, з копченою паприкою він би їв, а з такою не їв.
Давай на чувачі до трьох.
Давай. Хто, по-чесному, хто проіграв, хто втопився чи щось там, той шурує по паприку.
До трьох раз.
Давай, до скількох?
Трьох?
Так.
Давай.
Раз, два, три.
Чувачі.
Раз, два, три.
Два, три.
Раз, Галя
1-0.
Так, 1-0.
проіграла.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Раз, два, три. Два, ноль.
Два,
2-0. Ой, ти баняку.
Раз, два, три.
раз, два, три.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Баняку ти би хоч раз виграла, йо-моє.
Отак кавалерка заб'є.
А ну, вибачте мене.
Шуруй давай.
Ну, то вже якби ти хоч раз виграла, то може я би пішла так три рази подряд.
Я в шоці. Ви поняли, розвели знову на рівному місці. Ну, але йду, йду. Кавалерочка, купила паприку. О. Думаю, хватить.
Баняку треба було в неї хоч гроші взяти на ту паприку.
На. А чого мені гроші не дали на паприку?
Пізно.
Але.
Ти паприку солодку?
То все, то більше інакше ніде немає.
Та в нас така є.
Ну, то тобі мало треба 3 столові ложки, а я чого бігала, бо треба 3 столові ложки.
А треба солодку, щоб писати.
Іди в сраку, я тобі так скажу, та й таке.
Галя, що ти вдіта на кухні?
Та я вже йду. То ми коли будемо ходити?
Ага.
Ну то вже сьогодні походила <laughs> тут на балкон, з балкону. Ні, ну завтра можемо ходити, завтра буду вже з прическою.
А сьогодні чого ти не можеш йти?
Я завтра буду з зачіскою.
А сьогодні чого ти не можеш йти?
Ну, сьогодні я старша по кухні, я ще не договорила.
Та нічого страшного, ми доготуємо.
Треба ще гречка доготувалася.
То давай тоді завтра.
Дивись, яка в мене смакота вийшла в соусі бешамель курочка в мене, гречка, вінігрет, кімчі в мене капуста.
Я думаю, може би зробила це, чуєш? Може би зробила лазанью?
Я тобі можу зробити.
То зроби якесь так.
Але я сьогодні старша по кухні.
А ти
Завтра Сергій.
Я не можу зробити, Галя.
пахне капець.
Дуже, правда?
Угу.
Я зараз буду так, як кінжут дає своє.
Кунжут все одно своє.
Я зараз буду як японці, вони теж їдять твоє кімчі отако.
Угу.
І ще й вони рота не хочуть відкривати, вони тако засовують.
Ну то ти файно відкрив. Би не вилітав кунжут.
Ммм, смачне.
Смачне?
Угу.
Але затверде мені сильно.
Ні. Забагато паприки.
Забагато.
Хочеться гостроти.
Ну, бач.
Бачиш, всього жилувала, а паприки не пожила.
Бо ти бігала.
А паприки не пожила.
Ммм.
Ну все, смачне.
Пробуй.
Ні, ні. Та мені, чуєш, перше зуби чистила 2 рази в день, курва, раз другий раз, а тепер 2 рази рано, 2 рази в обід, 2 рази вечором. Бо мало того, що зуби чищу, ще й капу, курва, треба чистити. Ну, нафіг вже. Але ти знаєш, Є плюси в тій капі. Я ж кави п'ю багато, паки-паки, розумієш?
Не жовтіє.
А жовтіє капа, знаєш, а я тоді беру щітку і тако чищу, чищу, чищу. Я кажу, може, мені того ретейнера не треба, може, я би то ще носила. А? Та, все двійки.
Жовті.
Ладнютки. Коли ми до Львова поїдемо?
Елегантське. Я прийду до того, я не знаю. Завтра я їду по Києву в Тік-Ток, післязавтра їду Азербайджан по Ютубі, знаєш.
Виріс?
Я гастролюю по цілому світу.
Ти сказала, я завтра їду по Києву в TikTok.
Ну.
А я завтра їду в Київ по Тік-Току. О, по Тік-Току, так. На другий тиждень в планах Азербайджан так само, але вже по Ютубі.
Ні, то давай подумаємо коли, тому що я їду з Максимом.
Чого?
Та джинси йому треба й одітися.
Ага.
Ну, виріс як.
О, і знову на картці грошей не буде, і знову Галя розрахуйся, я тобі віддам вдома.
Я тобі дивися, що файне дала. І блиск за 450 гривень і окуляри.
Мені все щось здає, якщо так по правді сказати, ну так правдиво. Таких блисків було два, бо я собі теж в Італії купила, пам'ятаєш?
Я це змалювала, що в Італії?
Ти вже змалювала тут.
Я друге замовила, аж два, і тобі один дала.
Ага. Ну, але той, що я собі в Італії, то я їй віддала, ви
Так.
То таке нормально.
поняли?
Та
Ну.
Правда, от, я тобі віддала.
сестрі ніц не жалко.
Правда? Видиш? А в мене пам'ять, а я ніколи не витикаю ні Але ні.
Але яка ти скупа, аж пам'ятала, що блиск купила.
А я все пам'ятаю, я все пам'ятаю.
Ну-ну.
Я навіть пам'ятаю тако все до мілі.
Давай її вже спровадимо, вона зараз, як вона згадує.
Щастя, здоров'я вам всіх всіх благ.
До завтра.
А я пішла до хати.